Ну а поки на G7 активно обговорювали конфлікт на Близькому Сході, Ізраїль та Іран вже п'яту ніч поспіль обмінювалися ракетними ударами. Тель-Авів поцілив по будівлі державного телебачення у Тегерані прямісінько під час трансляції. Офіс компанії трусився, поки ведуча вела передачу. Там повідомили про трьох жертв ракетного удару. Утім, через кілька хвилин мовлення таки відновили. Удар стався після погроз міністра оборони Ізраїлю, який заявив, що мовник Ірану має зникнути. І загалом Цахал попередив мешканців Тегерану, аби вони евакуювалися із кількох районів, де нібито розташовані військові цілі. Ізраїльські сили, за їхніми словами, били ракетами класу «Земля-Земля» та по місцях зберігання безпілотників. На фоні цих ударів та попередження від американського президента Дональда Трампа з іранської столиці почали масово виїжджати люди. На дорогах утворилися затори. Тим часом Іран бив своїми ракетами уже по Тель-Авіву та Єрусалиму. Атака тривала двома хвилями. У результаті п'ять людей були поранені шрапнеллю. Ізраїльський прем'єр Бен'ямін Нетаньягу натякнув в ефірі ABS News, що вони розглядають можливість вбивства верховного лідера Ірану Аятоли Алі Хаменеї. На це рішення, як писала американська преса раніше, Дональд Трамп наклав вето.